Це трошки великий стереотип, що снайпер там настрілює як кулеметник чи яка артилерійська якась установка. Ну, цього ніколи не буде. Тобто твій кожен постріл має змінювати щось на полі бою. Це не кулемет і, в принципі, робота така, що ти здебільшого спостерігаєш, ну, у тебе затікають ноги, руки, ти лежиш. Не так все відбувається, як люди очікують. В тебе може бути один постріл за тиждень, може бути один за місяць. А спостерігати ти маєш весь час, поки ти знаходишся на позиції, ти маєш спостерігати. Перше розчарування приходить після полігону. Коли ти на полігоні стріляєш от по мішеням, ти постійно працюєш, працюєш, працюєш. Потім ти заходиш на позиції вже з гвинтівкою, а мішені все немає і немає. От, ти її шукаєш, але її немає. І, ну, тобто в голові це там виглядало, що я піду, я там буду настрілювати, настрілювати, а ну, це не зовсім так. Дуже багато моментів і є колосальна різниця між моїми очікуваннями і тим, що насправді являється. Ну, тобто раніше я думав, там просто ти в приціл дивишся, навів хрестика, куди навів, туди і полетить. Ну, це насправді далеко не так. Балістика кулі дуже складна штука, і на неї впливають десятки факторів. Від мінімального вітру та деривації, яка є стала величина, так само впливає температура повітря, температура пороху, вологість пороху, висота наклону, тобто чи ти стріляєш вгору, чи вниз. Снайпера, щоб нормально навчити працювати, це має мінімум рік людина має займатися. Спочатку, в принципі, було пройдено багато курсів і з різними гвинтівками. Тобто спочатку почали взагалі з СВД, яка, ну, снайперська гвинтівка Драгунова, яка вже на наш час малоефективна і морально застаріла. Нас забезпечили гвинтівками UR-10, зброяр За-10 виходить українського виробництва. Далі ми працювали з ними і згодом вже перейшли на 12,7. Тобто, в принципі, це вже гвинтівка для праці не по живій силі противника, а саме по техніці противника. Багато дуже залежить від погодних умов. Позицію вибрати доволі складно, якщо з того боку працює також снайпер. Тому що навчання, вони, в принципі, велика частина навчань, вони ще пострадянські. І його, і тебе навчають однаковим базам. Якщо ти вибираєш місце, з якого ти бачиш все шикарно, те місце проглядається також чудово. Це золоте правило. Чим краще бачиш ти, тим краще видно тебе.